Синій відсік дихання, назальні повітроводи, оклюзійні наліпки, декомпресійні голки. Червоний відсік кровотеча, турнікети, гемостатичні засоби, стерильні бинти. Зелений загальна допомога, шприци, катетери, пульсоксиметр. Окрема гордість швидкоз'ємна ампульниця з захистом зі спеціальної піни, регульованими кріпленнями, оптимальним розташуванням ампул. Біля спинки рюкзака розташована ще одна кишеня для різного медичного спорядження, зокрема для шин. Форма рюкзака овальна, завдяки чому центр ваги стає ближче до тіла, що дає кращий розподіл навантаження. Зовні ще три кишені та MOLLE-інтерфейс. До рюкзака можна кріпити ноші, для цього передбачені регульовані стропи знизу рюкзака. Об'єм 18-20 літрів. Для виготовлення MedPack командою Grad Gear були використані виключно преміум матеріали. Кордура 500D Invista, стропи Murdoch США, фастекси WG.